Добрий день усім, дорогесенькі мої, я вас вітаю, я вернулася після свят і я хочу представитися. Мене звати Анна, і я зі Львова, я з Західної України і живу в Італії майже 30 років. Дорогенькі мої, ви бачили, як нас запросили, як ми їздили на Пасху. На Пасху ми їздили до моєї свекрухи італійської. І хто знає, а хто не знає, у мене є італійський компаньйон, з яким ми живемо, і ми не розписані. Ми не розписані, ми не хочемо, бо це погіршилася була би ситуація його і моя. І, напевне, через те, що от ми не розписуємося, що ми не женимося, його сім'я, напевне, що мене і так дуже-дуже гарно прийняла. Бо всі завжди мене дуже, ви просто, я не знімала відео, я це все не можу знімати. І вони мене дуже сильно, і одна невістка, і друга, і його брат, і ще один брат, він має ще два брати. І мама його, і завжди: «Анна, Анна, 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 приїжджай, Анна, Анна». Дуже мене сильно люблять, дуже мене сильно поважають. Саме основне це. І ви знаєте, і ось, наприклад, тут люди ходять. І ми були на Пасху. Ми думали, що ми поїдемо, ну, його мама сама одна живе, 92 роки, ходяча, абсолютно розумна, все ви бачили на відео. Ще буде відео, я вам покажу, як ми з нею відкривали в неї вдома, в неї на кухні, як ми відкривали коломбу, паску італійську, як ми в неї снідали. І ви бачили, я купила маковник, оцей такий маковник, мама мія, купила маковник польського виробництва, пізніше нашу таку паску традиційну, таку ми там відкривали, пізніше коломбу ми ще ту з черешнями відкривали, там такі от цілі черешні були. І ще це буде відео, майте терпіння, я на другий раз випущу ще це відео і вам покажу. І хто не бачив рум-тур, ще покажу рум-тур цієї хати. Хата дуже велика, де моя свекруха живе. І там, я не знаю, може 200 метрів квадратних, бо дуже велика, кухня дуже велика. Ну, я не про це хочу говорити. Я хочу говорити. І ми думали, що ми підемо до неї, будемо там з нею на кухні, як має бути. Але нас вже другий раз чи третій раз у нас запросив старший брат. Це було вже кілька днів перед Паскою. «А, Анна, ви приїдете, приїдете, добре, приходіть до нас на сніданок, на сніданок». Ви дуже сильно не судіть, тому що, бачите, сніданок був сніданок, і я вам показала сніданок, і я вам показала обід. І це відрізняється. Ну, яка різниця? Ми в 9 почали сніданок, і ми закінчили в 11 годині. І пізніше на другу годину ми пішли вже на обід знову. Ви можете собі представити. Це трошки було так забагато. Ми такі були трошки замучені вже від їди, вже На сніданку, тому що, знаєте, так багато їсти на сніданок ми так якби не прийняли, і ми не, ну, просто ми не то, що не прийняли, ми просто не привикли так багато їсти. Але це свята, і це дуже гарно, і треба оцінити. Було дуже багато людей. Чому було, наприклад, були тарілки пластмасові, ви дуже строго не цей, бо ви розумієте, 10, накрити стіл на 10 чоловік — це є одне, а накрити стіл на 25, на більше ніж 20 чоловік — це інакша справа. Пізніше ще мав бути обід. Вже на обід, як ви бачили, поставили тарілки з порцеляни такої. Це неважливо, що ставили на стіл, але важливо традиції. Треба подивитися на ці оці традиції. І я, от це дуже, я дуже оцінила, що мене взяли в таку італійську сім'ю, тому що показали мене іменно на такі великі свята. Бо як вас запросять, наприклад, на такі нормальна неділя чи нормальне свято, вам там поставлять перше, друге, що вони захотіли, то вони зробили, і воно буде окей. Але традиції не змінюються. Сьогодні є інтернет, і от, наприклад, хазяйка цього дому, цієї квартири, жінка мого брата, компаньйона, як називається, ну, невістка, друга невістка, я так якби третя невістка в лапках, <laughs> в лапках. Оця невістка, є тепер інтернет, вона могла всякі вишукувані страви знайти, представитися, щось зробити таке нове, щось таке, так як на Україні люблять представлятися. Але цього ніхто в Італії не робить. В Італії це є дуже по-простому, традиції не змінюються. Ото, що ви бачили, так в неї було в дитинстві, так її баба готувала, так її мама готувала, таке саме ставили на стіл, і так само вона ставить. Італія дуже-дуже сильно велика. На півдні Італії набагато більші, ще набагато більші традиції, зовсім інакші. На півночі зовсім інакші. Я живу в центрі Італії, і в нас так само традиції інакші. І ці всі традиції хороші. Але Італія, хочу сказати, велика, вона і не велика, але вона дуже-дуже сильно різна, так само, як Україна. Ви собі представте, що їдять на Закарпатті на Пасху, що їдять в центрі Італії, що на Сході. Воно щось похоже, але воно зовсім-зовсім по-інакшому. Тому що в Закарпатті так само дуже по-інакшому. Там, напевне, грибів багато їдять, мене дивляться люди з Закарпаття. Я отут такий дашок зробила, щоб мені в очі не світило сонце. А хто бачить, це дівчинка з автизмом біля мене. Я з нею гуляю, це така моя робота, я з нею гуляю після обіда.
І їй 31 рік уже, вже скоро буде 32. І вона виглядає дуже молодше на свій вік. І пізніше ми на традиції, от бачите, навіть на сніданок вони давали какао. Какао. Я взагалі, як перший раз поїхала, я так здивувалася, сніданок. Я думала, що це сніданок. Кілька років назад, як перший раз ми поїхали, я думала, що це буде сніданок і все, і кінець. І там ввечері вже хто що поїсть, і основне сніданок. Але це, бачите, ще був і обід. На сніданок дали те-те-те, але ми на сніданок коломбу не їли. А на обід ми вже їли коломбу, ми вже їли м'ясо. Було перше, була лазанья, як ви бачили, по-італійськи. Лазанья була така прошутто котто, я хоча прошутто котто не люблю. Там було прошутто котто і бішамелля, і сири різні, і цей. І пізніше, ну, ви бачили, хто не бачив, подивіться в моєму відео. І на друге було три типи м'яса. Була курка обов'язково, я теж курку не дуже люблю. І аньелло, це ягнятко, я дуже <laughs> сильно люблю. Мені такий кусочок я собі вибрала, бо кожен собі вибирав, як він хотів. Давали таку велику тарілку, і ти собі вибирала. І такий кусочок жирненький, гарненький. І пізніше третя, яка була, ага, рулет вони зробили. Рулет дуже був смачний. Оцей рулет, як вона зробила, я не знаю. Отакий рулет, це дуже був смачний. Це кусок м'яса, вона сказала, таке філе з м'яса, напевне, зі свинини. А він так тоненько був обрізаний. А, вона так бере. Знаєте, як роблять в Італії? Зараз я вам покажу. Я зрозуміла, як. От беруть такий от кусок, так? Грубий такий кусок, так? Вони його посередині розрізають, розрізають, так? До кінця не дорізають, лишають одну частинку ось тут. І пізніше оце вивертають туди. І воно подвійно. Якщо у вас було 15 сантиметрів, наприклад, ваш рулет, оцей філе свине або куряче, або може і куряче це було. Ні, куряче маленьке, це було довге, це було тільки свине. Якщо 15 ваше філе, до кінця ви не дорізали, ось так ви його відкрили, ви маєте 30 сантиметрів. І пізніше вона його начинила, така тоненька фрітата робиться. Фрітата – це таке яйце тонесеньке, щоб воно жовтий колір був гарний. І пізніше спіначі дають, але смак був дуже-дуже-дуже смачний. Я не знаю, вона так його порізала, так тоненько, ідеально, отак грубо, як палець, навіть трошки грубше, як палець. І воно так не туди-сюди, воно не розломлювалося, воно було дуже-дуже таке якісне. Якісно зроблене і гарне на вигляд було. І от, як ви бачите, традиції не змінюються. І багато було напеченого всякого. Але зараз я вам ще один секрет розкажу, як в Італії це все святкують. Це одна господиня не готувала, це їй помагала мама її і її сестра прийшла. Тому що отим невісткам, їм Їм 60, 61, 59, ось такі от роки. І в тої невістки, де ми ходили на сніданок і на обід, в неї мама ще була, отам рядом біля Анджели була. Тут я сиділа, тут моя свекруха сиділа, і пізніше вона з таким коротким темним волоссям. Вони тут більше ніж 80 років тим людям, вони дуже гарно виглядають, і кожен своє приносив. В них такі традиції, розумієте, кожен приносить. І от мама цієї, де ми ходили на обід і на сніданок, принесла оце солодке. Солодке — це така кростата зі сиру, така просто кростата. І я її питалася рецепт, вона каже: "Я завжди то саме роблю 30 років". Бачите, вони навіть не міняють цей рецепт, вона навіть нічого не прикрашувала. Воно було дуже сильно смачне, дуже лимоном так пахло, дуже таке сочне, мокре таке було тісто. Отаке от невисоке, так як роблять в Італії, така, та якби кростата. І вони навіть не думали, щоб, от бачите, в Україні дуже заморочуються сильно, щоб гарне, щоб гарне, що люди скажуть, я зроблю краще, та зробила так, а я зроблю ще красивіше, я здивую людей. Тут ніхто нікого не дивує. Вона як робить оту кростату 30 років, так вона і вона мені сказала, я так і роблю. Вона мені сказала рецепт, і вона сказала, от мені на цей рецепт виходить одна і дві маленьких ще. Вона оту більшу принесла, 26 сантиметрів в діаметрі, вона принесла на Пасху для нас усіх, а тих, напевне, дві маленькі, одну собі лишила, одну ще комусь подарувала, ще дочці. О, то їй помагала її мама і ще її сестра, хазяйки тієї хати. Ще сестра прийшла, яка теж молода, яка прийшла теж з двома своїми дочками. Чао, Джада! Джада її звати. Чао, Джада! І цей. Ми багато по вулиці ходили. Ви не думайте, що я тут роблю відео тих півгодини, це означає, що навіть не півгодини. Але ми тут 4 години ходимо, і нам час від часу треба прийти в машину, трошки відпочити. Ми гуляємо дуже багато, дуже часто, і вона в машині так якби більше спокійна і гарно відпочиває. Тут тіньок, все гарно, ви не переживайте. Моя робота ця, я роботу дуже сильно виконую, я дуже за неї сильно, як вам сказати, я тільки прийшла, я її мамі сказала, кажу: "А ти мені довіряєш ось таку дитину?" Це треба просто довіряти таку дитину. Ви розумієте, це людині треба довіряти таку дитину. Ми як з нею на море їхали, ми зараз будемо на море їздити, і от дати комусь дитину ось таку, і це просто треба знати і довіряти, дорогенькі мої. Це дуже серйозна справа з автизмом.
Вона не говорить, отак скоренько я скажу, вона не говорить і не пише. Хтось мені один раз сказав дати їй іграшку. Вона іграшку буде один раз дивитися. Я їй от всякі такі м'ячики маю, тут ще м'ячик, я її задурити отак хочу. Я їй дам, вона отак подивиться, зразу мені віддасть. І одну секунду, 2 секунди. Я їй дам любий м'ячик, от газету, щось нове я їй дам, і вона цього вже не хоче. Вона не хоче цього. Вона один раз подивиться, і кінець на тому. За Пасху, за свята я оці говорила. І вони дуже дружні, бачите, вони отак, я не знаю. Ну, мені здається, українці більше такі. А чому у нас таких традицій не було от 30, 40, 50 років назад, щоб так всі зустрічалися і кожен ніс своє блюдо? Це дуже розумно, це так гарно. Я пам'ятаю, я от, ви знаєте, я купила хату, квартиру у Львові, своє гніздечко, своє помешкання. І я мала архітектора. Жінка, 38 років, молода, і мала дитину. І на цей час теж попадала Пасха, як ми роботи ці робили в моїй хаті. І я її питалася, кажу: «Ти Пасху де проводиш?» А вона: «Всі до мене йдуть». <laughs> Я думаю, ого-го, ого-го, це означає її мама, там її сестра, її родина, щось вона мені назвала, 12 чоловік буде. Всі до мене йдуть, думаю, ого-го, а в неї ще й дитина маленька була, така, не знаю, десь 2 роки мала на цей час. Мія називалася, бачите, Мія. Мія. Мія — це означає моя. В Україні теж я чула, вже такі імена дають, всякі іностранні. І вона мені сказала, а вона каже, і так сміється, так не собі до голови дуже не це, і каже, а я кажу: «Як ти то все будеш готувати, як ти встигнеш це все на стіл поставити, стільки наготувати?» А вона каже: «А я тільки стіл накриваю, а я тільки стіл накриваю». Ви розуміли? А все решту приносять вони, оця родина приносить. І так в Італії дуже сильно заведено, щоб ось так в Україні було, щоб так всі зустрічалися разом і кожен приносив. Я накриваю стіл, це означає, у мене буде Пасха, і це означає людина, яка запрошує до себе і накриває, і тільки готує оцей стіл, це теж дуже багато роботи. Це означає прибрати хату, помити вікна, розложити стіл, знайти тих 10-12 крісел, не завжди в хаті вони є. Може, треба і в сусідів буде одне-два позичити, якусь табуретку поставити. Це все треба обдумати, дорогесенькі мої. І пізніше воду приготувати, <laughs> воду приготувати. І все, і все. І пізніше посуду помити. Ви вимажете мені підлогу, мені після вас треба буде прибрати, помити. Це теж багато роботи є. Тут в Італії ніхто не розувається, як ви знаєте. Ніхто, ніхто, ніхто. Господиня дуже має багато після того всього прибрати. І це дуже так справедливо, якщо Якщо я вас запрошую, але їду ви приносите всі, ви між собою. Ага. Ти готуєш, мені добре перше зготувати, мені добре друге зготувати. Може, макарон ми в мене зваримо, бо італійці без макарону нікуди, має бути макарон, але суго, наприклад, мама зробить. Добре, ви до мене прийдете, я горячу воду поставлю, макарон звару, але гарне суго таке, гарне таке суго. Наприклад, моя сестра зробить, мій брат зробить, таке, знаєте, не таке, як кожен день, а щось таке обдумане, гарне. Хтось солодке принесе, хтось напитки принесе. І от навіть на Пасху, де ми от були, ви навіть замітьте, горілки зовсім-зовсім не було. Там було розливне вино, яке приніс там один з тих всіх гостей, що були, який виробляє своє вино. Він привіз своє розливне вино і одну бутилку поставили, відкрили ту, що ми принесли. Така, бачите, така опака бутилка була з Абруццо це вино, таке опака така. Ми мали таку, мені та дуже бутилка подобалася, я то вино давно, біле вино, я давно його тримала, і мені треба ще одну таку бутилочку купити, бо це дуже елегантна бутилка. Один раз я прочитала, що іменно бутилка така опака, така, як вам сказати, не прозрачна, а така матова, такому матова, вона дуже, це є сама найелегантніша бутилка, яка може бути. І я побачила таку бутилку, я купила таке вино, треба мені ще раз бутилку таку купити вина, білого вина, Умбрія. Не пам'ятаю, я вам пізніше вам покажу, як я куплю його. Так, дорогенькі мої. І на тому кінець. І ніхто не пив. І оце вино кожен собі наливав. Тут в Італії ніхто не просить. Саме основне, от хто не знає, хто не був ніколи в Італії, хто, може, на півдні просять. Я говорю про центр Італії, про центр Італії. В Україні тебе 100 раз просять. Та візьми то, та візьми, попробуй то, та візьми ще трошки того. І тобі пхають, і тобі насипають, і то дуже-дуже fastidioso, я би сказала, надоїдає тобі. Тут в Італії ніхто тебе не просить. Тут в Італії люди не бояться взяти два-три рази, якщо тобі подобається. Або якщо тобі не подобається, а щось ти не хочеш, то ти дійсно того не хочеш. І люди от беруть, самі беруть, самі собі наливають, хто скільки хоче собі наливає, хто хоче п'є більше, хто хоче менше п'є. І абсолютно ніхто не переїв, ніхто не перепив, і всі ми вийшли звідтам дуже задоволені, дуже всі ми, як то кажуть, поїли добре, ніхто голодний не вийшов, ніхто задоволений не вийшов. Всяке солодке було, ви бачили тірамісу. Тірамісу було трошки мало крему, оце я можу сказати. Воно було таке непогане на смак, але воно було таке трошки, я би більше таке сочне зробила, трошки більше макнути в кафе, а саме основне крему, такого крему більше. Бо воно таке було трошки засухе, трошки замало крему. І пізніше клубніка всім була в стаканах, клубніка була, дали цукру чуть-чуть, чуть-чуть, вони цукру і лимона дають. Обов'язково лимона, воно дає таку зовсім кислинку, хоч клубніка вже кисла, але все одно Але все одно лимоном вони поливають. Тут така погана атмосфера. Ну, я не знаю, чи ви щось тут бачите. Все таке сіре, тут негарне. Ну, побачили ви мене. І що я хотіла сказати? І ось так пройшов. Така дуже традиція, дуже. А, ви мені написали, чи хто тобі дозволив знімати там знову чужих людей? Там знімали всі, там робили всі фотографії, там знімали всі. І я привикла до такого, що всі знімають, і ніколи, ніколи і мене знімали, бо я теж персона importante там була, хотіли показати, от блондинка, от гарна, це, і я ніколи не питаюся, чи мене Фейсбук, а мене точно і Фейсбук мене там виставили, то 100%, і в Тік-Ток мене виставили 100%. Я не буду питатися, що ти знімаєш, ти що, мене будеш в Тік-Ток виставляти? Не виставляй мене в Фейсбук, не знімай мене, не знімай мене. Тут ніхто, ми тут привикли всіх, бо сьогодні 2025 рік, сьогодні всі усіх знімають. І треба вам привикати, що вас знімають, і треба усміхатися, і треба до цього привикати. Не будьте як з якогось лісу, з якогось такого, ви перестрашені. Буває, і я така була, ви знаєте, я поки свого компаньйона не зустріла, я була така. Він мене навчив прямо сміятися, на фотографію сміятися. В нього він дуже такий, знаєте, в нього social, дуже social, і то, і туди, і сюди. І він не боїться. А я от іменно з ним я зрозуміла і просто відкрила себе і зрозуміла, що це, що я тут нічого не маю скривати. А що я маю скривати? Чому я маю ся бояти фотокамери? Чому я маю боятися, що мене десь там поставлять в Фейсбук, чи в TikTok, чи в YouTube мене поставлять? Ну, поставлять, то поставлять. Ну, буду переживати, може, бо там я буду, може, не так, як я би хотіла. Може, там, знаєте, як тебе знімлють, і ти там або виглядаєш загруба, або сумна якась на фотографії виглядаєш, або прическу, або тебе ззаді зняли. Але і на це просто треба очі закрити. Треба закрити очі, треба бути сучасному. І тому що, бачите, молодь знімається, робить фотографії, і всюди, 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 в басейни, де би ти не пішла, всі роблять фотографії, всі виставляють. І я цього не боюся, що мене знімають, десь мене поставлять. Ну, поставлять, викладуть мене. Ну і що зробити, дорогенькі мої? Таке життя. Дивіться слідуюче відео, що ми там <laughs> в кухні моєї, як ми відкривали оцей маковник, як ми їли солодке, що ми їли. І якщо ви побачите, там така, ми їли теж таку саму страчателля. Оця страчателля я хочу вдома попробувати. І я вам рекомендую. Це така смакота. Відварили бульйон. Бульйон має бути добрий, гарний, смачний. В Італії на курці і всякі кости додають волові, ще волове м'ясо. Волове м'ясо з косточкою і курку додають. І роблять такий гарний бульйон. Пізніше беруть яйце, на одну людину одне яйце, додають парміджано, Збивають, збивають, збивають яйце парміджано, збивають дуже сильно і пізніше виливають, виливають і дуже сильно збивають цей бульйон. І це яйце отак скатується, і воно таке густеньке виглядає. Я зрозуміла, це дуже добра їда, це набагато ліпше, ніж макарон туди, макарончик кидати. Тому що це протеїни. Бульйон це бульйон я не знаю, як по-українськи називається, протейко, протеїнів там багато є. Парміджано все протеїни, і яйце так само майже все протеїни. Багато там протеїнів є, багато всяких вітамінів. Це і дуже здорова їда. Страчателля називається. Дорогесенькі мої, я закінчую. Я сама вдома вже кілька днів, як ви знаєте, я працюю, розслабляюся, роблю нові відео і вам покажу і розкажу багато всього. Була з вами Анна зі Львова. Дякую, що ви мене послухали до цього моменту. Поставте мені лайк. Я вам ще розкажу, яка була в мене Пасха, які в мене спогади, обов'язково я це хочу. Я хочу для себе розказати. Не, вибачте, бо мені вже от, <laughs> які в мене спогади були моєї Пасхи в Україні. От, ви знаєте, до 30 років я була в Україні. І які в мене були там спогади, що ми їли, як воно було, весело чи не було весело, я буду розказувати, бо я хочу це відео зняти просто для себе, щоб я запам'ятала, щоб я колись мала 100 років і дивилася, і згадувала. Дякую вам, дорогесенькі мої. До скорої зустрічі. Миру, миру для України якнайскоріше. Миру — це саме основне. І слава героям України. Слава героям!